Починаємо урок математики в другому класі. І сьогодні на уроці ми потренуємося розв'язувати складені задачі на різницеве порівняння. Підготуйте до уроку підручник з математики, зошит у клітинку та ручку. Будьте уважні, слухайте, думайте і запам'ятовуйте. Пригадаємо вивчені випадки табличці множення. Обчислюйте, знаходьте правильну відповідь і запам'ятовуйте. Працюємо усно. Добуток чисел три і два, правильно, буде шість. Добуток чисел три і чотири, так, буде дванадцять. Добуток чисел три і вісім, вірно, буде двадцять чотири. А якщо три помножити на п'ять, правильна відповідь, так, п'ятнадцять. Перший множник три, другий множник дев'ять. Значення добутку, вірно, це число двадцять сім. Перший множник три, другий множник також три. А значення добутку буде, вірно, це число дев'ять. Яка цифра використовувалась найчастіше в усному рахунку, це і буде наша каліграфічна хвилинка. Звичайно, це число три. Запишіть в зошит. Відкрийте свої підручники на сторінці сто двадцять п'ять і виконаємо перше завдання. Розглянемо ці дві рівності. Давайте їх порівняємо. Читаємо першу рівність, називаючи компоненти та результати. Ділене шість, дільник три, значення частки два. Ділене двадцять чотири, дільник три, значення частки вісім. Спільне в цих двох рівностях це дільник, число три, і в першій рівності, і в другій. Відрізняються вони діленим і значенням частки. Ділене в першій рівності шість, в другій двадцять чотири. Ми бачимо, що воно збільшилося. І значення частки в першій рівності два, а в другій вісім. Тут ми також бачимо, що воно збільшилося. Отже, можна зробити висновок, що якщо ділене збільшиться, то значення частки так само збільшується. І навпаки, якщо ділене зменшиться, то значення частки так само зменшиться. Перевіримо це на виразах.
Порівняйте вирази зручним способом і запишіть ці вирази в зошит. Поставте знаки більше, менше або дорівнює. Наприклад, перша рівність. Ми бачимо, що частки у них однакові три і три, ділене в першій рівності п'ятнадцять, а в другій рівності вісімнадцять. Отже, не обчислюючи, ми бачимо, що п'ятнадцять поділити на три менше, ніж вісімнадцять поділити на три. Далі продовжуйте самостійно, відео поставте на паузу. А тепер увага на екран, попрацюємо із задачкою. Послухайте умову задачі, будьте уважні. У двох книжках десять віршів, порівну в кожній книжці, а в журналі три вірші. Наскільки віршів більше в одній книжці, ніж у журналі? Поставте відео на паузу, ще раз самостійно прочитайте умову задачі. Шукаємо ключові слова. У нас є книжки і журнали. Ми бачимо, що в книжках у двох книжок десять віршів. Отже, десять віршів розділили на дві книжки порівну. І в журналі ми маємо три віршики. Питання у нас таке, наскільки віршів більше в одній книжці, ніж у журналі? Нам треба порівняти два числа. В короткому записі це позначається стрілочкою. Якщо в короткому записі є ось така стрілочка, то це задача на різницеве порівняння. Ми будемо порівнювати. Розглянемо схему цієї задачі. десять розділили на два порівну. Математична дія тут буде ділення. Це буде перший крок. Ми дізнаємося кількість віршів в одній книжці. Знаючи кількість віршів в одній книжці, і за умовою ми знаємо, що в одному журналі три вірші, ми можемо дізнатися, наскільки віршів більше в одній книжці, ніж у журналі. І якщо це задача на різницеве порівняння, то остання дія у нас завжди віднімання. Це буде друга дія. Спираючись на цей короткий запис і на схему, запишіть в зошит лише розв'язання цієї задачі. За бажанням можете скласти вираз. Поставте відео на паузу і попрацюйте із задачкою. Перевіряємо.
Хто правильно розв'язав задачку, відзначте свій успіх нашою чарівною лінієчкою. Дослідимо наступні дві задачі. Перша задача. Світлана склала два букети квітів по п'ять квіток у кожному, а Надійка три букети по сім квіток у кожному. Скільки всього квіток використали дівчата? Задача два. Світлана склала два букети квітів по п'ять квіток у кожному, а Надійка три букети по сім квіток у кожному. Наскільки більше квіток використала Надійка, ніж Світланка? Умови цих задач зовсім однакові, а відрізняються вони лише запитанням. Запитання першої задачі – скільки всього квіток використали дівчата? Це задача на знаходження суми. І друга задача – наскільки більше квіток використала Надійка, ніж Світланка. Ми бачимо, що запитання починається словосполученням «наскільки», отже, це задача на різницеве порівняння. І остання дія буде віднімання. Розгляньте уважно короткий запис умови А і короткий запис умови Б. Розберемося, який короткий запис підходить до якої задачі. До першої задачі на знаходження суми, звичайно, підходить короткий запис Б. Тут ми бачимо, є фігурна дужечка на знаходження суми. Ну а до другої, звичайно, підходить короткий запис А. Тут у нас є стрілочка, яка вказує, що це задача на різницеве порівняння. І ми спробуємо розв'язати задачу на різницеве порівняння. Спираючись на схему у підручнику, складемо короткий запис умови задачі і запишемо в зошит. Світланка. Ми не знаємо, скільки використала квіток, але за умовою нам по п'ять треба взяти два рази. Два рази. Надійка. Ми також не знаємо, скільки вона всього використала квіток, але за умовою ми бачимо, що по сім треба взяти три рази. А ось наскільки більше квіток використала Надійка, ніж Світланка, ми позначимо ось такою стрілочкою. Наскільки більше. Щоб дізнатися, скільки квіточок використала Світланка, в першій дії ми по п'ять візьмемо два рази, а це те ж саме, що і п'ять помножити на два. Переставляємо множники, і два помножити на п'ять, ми це вже з вами вивчили, буде десять. Отже, Світланка використала десять квіточок.
Так само міркуємо про Надійку. Щоб дізнатися, скільки квіточок використала Надійка, нам треба по сім взяти три рази. Або сім помножити на три. Ми вивчили таблицю множення числа три. Ми знаємо переставну властивість дії множення. Це те ж саме буде, що й три помножити на сім. Правильно, це буде двадцять один. Отже, двадцять одну квіточку використала Надійка. Ми бачимо, що Надійка використала двадцять одну квіточку, а Світланка десять. Надійка використала більше. А от наскільки, ми про це дізнаємося дією віднімання. Від числа двадцять один ми віднімаємо десять і бачимо, що на одинадцять квіточок більше використала Надійка. Ось так розв'язуються задачки на різницеве порівняння. А якщо це задача на знаходження суми, першу, що ми з вами читали, то дру-, третя дія була б дія додавання. Ось цим тільки вони відрізняються. Отже, ми з вами сьогодні тренувалися і досліджували задачі на різницеве порівняння. А щоб закріпити ці знання, спробуйте самостійно розв'язати задача у підручнику, це номер чотири на сторінці сто двадцять п'ять. Спираючись на опорну схему для короткого запису, спираючись на задачу, яку ми розв'язували сьогодні про книжки, самостійно складіть короткий запис, розв'яжіть цю задачу і запишіть в зошит. На цьому ми урок наш завершуємо. Всім гарного дня!